п'ятого грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто віддає свій час та зусилля для благоустрою нашого світу. Волонтерство – це добровільна діяльність, що ґрунтується на волі та бажанні допомагати іншим без матеріальної винагороди. Волонтерство має ключове значення у розвитку суспільства, зміцненні соціальної солідарності та підтримці тих, хто потребує допомоги. З розвитком технологій волонтерство стає доступнішим та ефективнішим через онлайн-платформи та соціальні мережі. Ми живемо у цифрову епоху, тому саме соціальні мережі та онлайн-платформи допомагають в зборах коштів та в долученні до волонтерського руху. Волонтери можуть внести значний внесок в вирішення глобальних проблем, співпрацюючи в мережі та об'єднуючи зусилля. Волонтерство в Україні під час війни. Ми розглянемо роль волонтерства в Україні в умовах війни, де об'єднані зусилля стають найважливішим фактором для підтримки нашої країни та її героїв. Сьогодні в Україні до волонтерів ставляться по-особливому. Адже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року волонтерський рух показав усьому світові, що це потужна сила, яка здатна організовувати, об'єднувати та допомагати розв'язувати серйозні питання. В Україні триває війна, а це вимагає надзвичайних зусиль для підтримки військових та мирного населення, забезпечення медичних, гуманітарних та соціальних потреб військовим та мирному населенню, які постраждали.
Волонтери – це серце підтримки. Сотні тисяч волонтерів в Україні об'єднують зусилля для надання допомоги військовим, бійцям та постраждалим. Волонтерство охоплює медичну допомогу, постачання, психологічну підтримку, реабілітацію та багато чого іншого. Крім того, українські волонтери – це головна підтримка для Збройних сил України. Вони виробляють та знаходять необхідні речі, продукти, речі першої необхідності, підтримують моральний дух бійців. А також волонтери допомагають дітям та дорослим, піклуються про здоров'я тварин, забезпечують їхній комфорт та безпеку. Будь ласка, спробуй намалювати роботу волонтера. Спробуй намалювати, що тобі більше за все подобається в роботі волонтерів. Дякуємо, що ви приєдналися до нас у святкуванні Міжнародного дня волонтера. Пам'ятайте, що ваш внесок, незалежно від його розміру, робить світ кращим. Разом ми зможемо змінити світ на краще. Приєднуйтесь до волонтерського руху. Долучайтеся до проєктів волонтерських організацій та запускайте свої ініціативи для поліпшення місцевого співтовариства. Що ваш внесок, незалежно від його розміру, робить світ кращим.